Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – це захворювання нервової системи та їх профілактика. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. А ми з вами будемо розпочинати. Взагалі, захворювання нервової системи вельми різноманітне. За причинами виникнення їх поділяють на такі дві великі групи – це неінфекційні хвороби та інфекційні. Ми з вами розпочнемо саме з неінфекційних хвороб. Їхніми причинами можуть бути порушення обміну речовин, спадкові чинники, травми, впливи токсичних речовин та інших шкідливих зовнішніх факторів. Дуже негативно на нервову систему впливають паління, вживання алкоголю та наркотиків. Взагалі профілактика неінфекційних захворювань нервової системи, вона спрямована на попередження їхнього виникнення. Це насамперед здоровий спосіб життя, раціональне харчування, фізична активність, дотримання режиму праці та відпочинку. Також вкрай важливо є стан психічного здоров'я людини, емоційна стабільність, взаємодія із навколишнім саме середовищем. Нам слід уникати стресових ситуацій, тривалого психологічного навантаження. І дотримання правил безпеки дозволяє знизити ризик черепно-мозкових травм, а турбота про інші системи органу запобігає опосередковому ушкодженню нервової системи, наприклад, в результаті розладу роботи ендокринної чи імунної системи. Я пропоную нам за допомогою 3D-сцен розглянути деякі хвороби, які відносяться до неінфекційних. Давайте розпочинати. Хвороба Альцгеймера, яка характеризується прогресуючою втратою пам'яті та зниженням функції мозку, є найпоширенішою формою деменції у літніх людей. У людей із хворобою Альцгеймера генетичні фактори та фактори навколишнього середовища викликають аномальні відкладання білка у мозку. Ці відкладання порушують функцію нейронів, внаслідок чого вони втрачають зв'язки з іншими клітинами мозку та гинуть. Давайте розглянемо з вами у розрізі, як виглядає головний мозок у людини із важкою хворобою Альцгеймера. Подивіться, будь ласка, у нас є таких три виділених частини мозку. Наприклад, що відбувається у нас посередині? Відбувається атрофія кори головного мозку, тобто нейрони в цій частині вони відмирають. Далі збільшені шлуночки головного мозку і відбувається атрофія гіпокампу. Тобто всі ці зміни якраз і будуть впливати на те, що людина, особливо якщо ми говоримо про літніх людей, вона втрачає пам'ять, забуває взагалі, що з нею відбувається. Це тому, що відбуваються зміни у головному мозку.
А тепер поговоримо з вами про аутоімунну атаку на мієлінову оболонку нейронів. Взагалі, імунна система наша – це є група лімфатичних тканин, органів та білих кров'яних клітин, які захищають організм від чудорідних загарбників, тобто від вірусів, від бактерій, наприклад, від клітинного сміття. Тобто, коли це потрапляє в наш організм, вони захищають, знешкоджуючи це. Але під час аутоімунної атаки спеціалізовані білі клітини, вони вивільняють запальні частинки і починають атакувати свій організм. В даному випадку ця атака сприяє на мієлінову оболонку аксону. Давайте ще раз подивимося, як це відбувається. Тобто вони не розрізняють, що це є частина саме організму, а із-за такого збою починають її знешкоджувати. При цьому мієлинова оболонка починає якби розкладатися, да, руйнуватися, і це спричиняє до розладів нервової системи. Таке так само буває. Це стосується не лише нервової системи, ось ці макрофаги можуть нападати на клітини крові, наприклад, на інші клітини нашого організму і тим самим спричиняти такі ось напади, які називаються аутоімунними нападами. Ми з вами під час вивчення кровоносної системи розглядали вже таку хворобу, як інсульт. Хочу з вами ще раз про це поговорити. Ось у нас ми бачимо з вами кровопостачання до головного мозку людини, і інсульти вони трапляються, коли припиняється приплив крові до мозку. Через кілька хвилин клітини мозку саме починають відмирати. Існує два види інсульту. Це більш поширений вид, називається ішемічним інсультом. Він спричинений тромбом, який блокує або закупорює кровоносну судину у мозку. Ми якраз з вами бачимо, що ось тут у нас кров розташована в судині, а далі кровопостачання припиняється, тому що ми бачимо з вами саме тромб, який рухається по цій артерії. Тобто тромб закупорює судину і кровопостачання до, в цьому випадку, головного мозку, воно припиняється. Інший вид називається геморагічний інсульт, він викликає кровоносною судиною, яка розривається та кровоточить у мозок. Тобто в такому випадку ми говоримо не про те, що відбувається закупорка, да, мозкової артерії, а те, що вона просто розривається і кровопостачання виливається у мозок, що теж може бути причиною інсульту.
А тепер пропоную поговорити про інфекційні захворювання нервової системи. Вони виникають як результат ураження її центральної або периферичної частини хвороботворними мікроорганізмами. Причиною уражень можуть бути як паразитичні мікроорганізми та віруси, а також можуть і бути, наприклад, паразитичні черви, які відносяться до тварин. Більшість інфекційних захворювань нервовою системою набагато простіше попередити, ніж вилікувати. Деякі збудники можуть передаватися напряму від людини до людини, а деякі через, наприклад, укуси кліщів. Методи профілактики інфекційних захворювань нервової системи є дотримання особистої гігієни, запобігання укусам кліщів та комарів, а також щеплення. Для деяких захворювань, наприклад, для поліомієліту. Є щеплення, які роблять у такому молодшому віці, який саме запобігає виникненню даного захворювання. Енцефалітам алергічної або токсичної природи можна запобігти, уникаючи контактів із певними токсичними речовинами, а причиною невритів часто є механічні пошкодження нерва. Тому для профілактики невритів слід уникати фізичних травм. Давайте поговоримо про кожне із захворювань, які я сьогодні підготувала. Почнемо ми з вами з енцефаліту. Які ж симптоми будуть? Це запалення головного мозку, симптомами є висока температура тіла, головний біль, лихоманка, нудота та судоми. Причини енцефаліту – це потрапляння в центральну нервову систему хвороботворних вірусів, бактерій, найпростіших або грибів. Іноді енцефаліт можуть спричиняти алергени або токсичні речовини, що відносяться до неінфекційних походжень захворювання. Якщо ми говоримо про поліомієліт, то причиною поліомієліту є потрапляння в організм людини саме вірусу поліомієліту, насамперед через заражену їжу та воду, а також через фекалії або слину. При цьому людина відчуває саме перебіг самого захворювання безсимптомний, але в цей час відбувається ураження та загибель клітин центральної нервової системи. Наслідком цього може бути загибель клітин спинного мозку та проблеми руху. В тяжких випадках можливий параліч або навіть смерть. Менінгіт – наступне захворювання інфекційного характеру. Це запалення оболонки головного мозку, першими симптомами якого є висока температура, головний біль та збільшення тонусу потиличних м'язів. Також може бути нудота, блювання, світлобоязнь – це коли людина боїться взагалі якогось певного освітлення, або зміна психічного стану. Причинами менінгіту є саме віруси, бактерії, гриби або деякі паразитичні черви. Серед неінфекційних чинників, які можуть сприяти цьому захворюванню, це дія деяких антибіотиків, протизапальних та інших препаратів. Далі неврит. Ми з вами бачимо зараз на екрані саме неврит лицьового нерву. Це ураження периферичних відділів нервової системи, конкретні вияви залежать від місця ураження. Тобто, окрім лицьового нерва, це може взагалі бути по всьому тілу. Зазвичай наявний сильний біль, порушення чутливості в зоні ураження, можливий параліч, атрофія м'язів. Спричиняють інфекції, наприклад, оперуючий герпес, хвороба Лайма, лепра тощо. В деяких випадках неврит може виникати через механічні ушкодження нерва внаслідок фізичної травми, що є саме неінфекційним походженням. І останнє захворювання – це губчасті енцефалопатії. Це порушення роботи головного мозку, проблеми з рухами, амнезія, зниження уваги, розлади мовлення та зору. Причини – це загибель клітин мозку в результаті дії патологічних білків пріонів, які зображені у нас з вами на екрані. Вони потрапляють в організм з їжею або іншим шляхом, і при цьому нервова тканина мозку перетворюється на патологічну губчасту структуру. Давайте підсумуємо. До захворювань нервової системи належать енцефаліт, мінінгіт, неврит, поліомієліт та інші. Їхньою причиною можуть бути інфекції, спадкові чинники, алергічні реакції, дії токсинів або фізичні ушкодження. Профілактика цих захворювань дозволяє уникнути тяжких наслідків для здоров'я. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас є якісь питання, то запитуйте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь, а ми зустрінемось з вами на наступному уроці. До побачення!